Чудово.
Чудово. Представтеся, будь ласка.
Мене звати Ольга. Я відношуся до фермерського господарства сімейного, а також планую а, з наступного року розпочинати свою підприємницьку діяльність і відкривати ФОП.
А що вас мотивувало взяти участь у нашій, ну, школі?
Мене мотивувало те, що я хочу отримати більш нових знань, їх розширити, тому що тренди спішать і треба їх наздоганяти і активно інтегрувати в агросферу.
Добре. А якісь у вас певні очікування від е, тренінгу були?
А, так, а, це, по-перше, я думаю, дуже класна можливість а, створити такий нетворкінг, а, тим паче всі ми з одні, з одного регіону, і це також може працювати той самий маркетинг, це сарафанне радіо. А, також, а, безумовно, цікаво те, що а, тут будуть такі класні спікери, і, безумовно, це грантова підтримка, яка може бути таким невеличким бустером для розвитку своєї бізнес-ідеї.
Ну, наприклад, зараз ви прослухали перший модуль. Як ваші враження?
Так. Було дуже цікаво. Цікаво те, що а, тренер дає можливість інтегру-, інтегруватися а, і а, розбирати певні кейси, і щоб потім можна було застосовувати на практиці, тому що ми розуміємо, що люди зараз купують, е, коли їм треба гарна картинка, очима і вухами, особливо жінки люблять <laughs> таке це. Тому необхідно знати інструменти, якими можна грати, щоб просувати свою продукцію.
Що вам дає надію на майбутнє?
Віра в краще. <laughs> Ось так.
Добре, дякую.
Дякую.